Пропонують від мого імені квартиру за репост або за лайк.
Очікувати на квартиру, а шахрай в цей час оформлює на неї кредит.
Це є величезна ніша для шахраїв, на жаль.
Покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Уважно дивись на те, що ти робиш в кіберпросторі. Добрий день, шановні пані та панове. В етері підкаст «Кіберздоров'я». І в нас сьогодні в гостях Борис Михайлович Тодуров і Валерія, кіберполіція і відомий кардіохірург. Говоримо сьогодні про кіберпростір і про те, як уникнути дії шахраїв в кіберпросторі. Ви, напевно, в Фейсбуці бачили багато разів різні публікації, там щось зробіть за лайк, щось зробіть за перепост, або терміново здайте гроші на якусь операцію, яку проводить, наприклад, Борис Михайлович Тодуров. Але уявіть собі, що Борис Михайлович Тодуров в цю хвилину навіть не знає про те, що такий збір може йти, або про те, що він пропонує комусь квартиру за якийсь лайк чи перепост. Борис Михайлович, ми знову говоримо з вами про дії шахраїв. Тільки тепер ми говоримо не про товари, а ми говоримо про якісь там нереальні послуги або якусь нереальну благодійність і підтримку. Чи ви стикалися з тим в своїй практиці, як ви на це реагуєте?
Дійсно, деякі інформаційні сторінки пропонують від мого імені квартиру за репост або за лайк, або за якісь дії. Можу сказати, що я ніколи не пропонував ніяких розіграшів квартир або чогось іншого. Ми дійсно інколи збираємо гроші офіційно на якісь імпланти. Наприклад, 2 тижні тому я опублікував на своїй сторінці збір на механічне серце для порятунку 12-річної дівчинки, яка не може піти одразу на трансплантацію серця, бо в неї там є легенева гіпертензія, треба на півроку її підключити до механічного серця. Такі випадки бувають, бо не всі імпланти і не всі прилади купує нам сьогодні держава, і немає такої можливості, тому особливо якісь дорогі речі ми просимо донатити для порятунку конкретного життя, і ми завжди звітуємо про такий збір, він йде офіційно на банку, і ми звітуємо про те, скільки грошей ми зібрали і що ми купили, і на сайті постійно це публікуємо. Але жодних розіграшів квартир чи яких інших цінностей ми ніколи не робимо. Але є люди, які хочуть отримати все одразу. І це така, знаєте, як рулетка, да? Задонать кудись там невідомо кому і отримаєш квартиру. Цього ми ніколи не робимо, тому не довіряйте шахраям, будь ласка.
Пані Валерія, які зараз існують от такі популярні схеми, якщо так можна сказати, шахрайських зборів, пов'язаних з медициною, для того, щоб організовувати якісь певні збори коштів?
Якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж самі giveaway, про розіграші, то тут є декілька варіантів, чому вони відбуваються. Перший варіант – це хтось хоче отримати гроші шляхом обману, зловживання довірою, тобто вчиняючи шахрайство. Другий варіант, коли пишуть про те, що напиши там слово там бренду, постав лайк, ще щось. Тобто це може бути як розкрутка певного інформаційного ресурсу з метою його використання в подальшому для якихось зловмисних дій, тобто так званий підігрів. Відповідно, людина, коли бачить подібне повідомлення, має його верифікувати. Тобто є реально збори, де люди виставляють певні лоти для розіграшу, аби підтримати цей збір, тобто аби, наприклад, привернути до нього увагу. Але це є одиничні випадки, і, відповідно, коли щось розігрують, то є певні підтвердження тому, що це відбувається. Тобто, як ті ж самі розіграші через банку. Знову ж таки, це не щось прям надто коштовне, тобто сума самого збору не може перевищувати суму того подарунку, який безпосередньо хочуть зробити. Ну, тоді сенс в цьому зборі. Можна продати цей подарунок, відповідно, гроші використати за цільовим використанням, безпосередньо для допомоги. Тому, коли ви бачите будь-який розіграш, будь-який момент, коли треба поставити лайк, репост, це все має у вас викликати недовіру в першу чергу. Тобто ми маємо все верифікувати. Знову ж таки, є досить така відносно популярна шахрайська схема, коли пропонують гроші за лайки. Нічого такого страшного. Зайдіть просто на ресурс, от лайкніть 3 товари, наприклад, і отримаєте 200 гривень. Перший раз людина дійсно може отримати ті 200 гривень. В подальшому її заводять на таку схему, що їй треба виконати 30-40 завдань, з яких частина буде платними. І, відповідно, перед тим шахраї зазвичай досліджують спосіб життя людини, щоб розуміти, яка сума буде для неї максимальною. І, відповідно, ставлять ці завдання таким чином, щоб людина не могла виконати останнє. Є різні люди. Знову ж таки, хтось зупиняється на певному моменті, розуміючи, що це є, зокрема, шахрайські дії, а хтось, навпаки, намагається набрати кредитів, бо йому обіцяли вдвічі більше, ніж він вкладе, і треба от викупити на якомусь незрозумілому сайті якусь там пральну машину, грубо кажучи, для того, щоб отримати ці гроші.
Ну, врешті-решт, люди женуться за якоюсь невідомою жар-птицею і втрачають і гроші, і час, і можливості. Але оці фейкові збори, вони знищують, в принципі, довіру до потрібних зборів. Борис Михайлович, от ви збирали на механічне серце. Напевно, що цей збір йшов не дуже просто, він був не дуже швидкий. Да? І це пов'язано в тому числі з тим, що люди, менше мають зараз коштів, в принципі, і втрачають довіру, в тому числі через подібні історії.
Дійсно існують збори, і ми приймаємо участь в донації для військових. Ми приймаємо участь в донації для збору для поранених і для наших пацієнтів. Я сам приймаю участь в таких акціях, в таких аукціонах і виставляю свої лоти. Я там, наприклад, нещодавно виставляв лот, мою там цукерничку, яку сам зробив, З моїм там Тодуров Handmade і таке інше. Всі знають з інтернету, що в мене є хобі, токарні роботи. Я там роблю якісь красиві речі, я їх виставляю на офіційний аукціон, який проходить в залі, офіційні люди. Наприклад, нещодавно там для третьої штурмової ми збирали якісь кошти і зібрали досить непогано. Я виставив свій пінцет, яким робив першу трансплантацію серця. Була у мене така реліквія, її купили там за 300 тисяч гривень. Пінцет від Тодурова, підписаний там і все інше. І ці гроші пішли для збору на військових. Але ми не робимо такі збори через інтернет, і ми не робимо таке через продаж квартир або з яких таких речей.
Наша проблема насправді в тому, що люди бояться верифікувати, тобто перевірити, запитати зайвий раз, куди пішли гроші, хто отримувач, попросити офіційний звіт.
Фонди звітуються самостійно, коли вони мають таку потребу, раз в місяць, раз в квартал, але по законодавству раз в рік. Гірша історія, що в нас не звітуються громадські організації. Взагалі вони можуть не звітуватися, і це є величезна ніша для шахраїв, на жаль. І взагалі не звітуються волонтери. Немає ніякого законодавчого обмеження по звіту волонтерів. На мою точку зору, ну я ж типа на свою мельницю маю лити, да, що краще, щоб довіряти фондам, тому що фонди мають законодавче визначену потребу у звіті. І якщо ви заходите на сайт фонду і там немає звіту за минулий рік, бо фонди звітуються обично на початку року за минулий рік, можна звіти здавати перші півроку за минулий рік, бо реально це величезна робота, коли мільйони обігів, да, зібрати всі докупи. Але ці звіти є. Якщо звіту нема, це проблема. Питання в іншому. Питання відповідальності людей за ті гроші, що вони дають. Тобто, коли людина думає, що вона може поставити лайк або заплатити 200 гривень і виграти квартиру, то вона не то, що не сповна розуму, вона просто живе в ілюзіях. Вона не розуміє, що таке кібергігієна, вона не розуміє, що таке кіберздоров'я, і вона не розуміє, що Борис Михайлович Тодуров не може пропонувати за лайк квартиру. І якщо людина цього не розуміє, то звичайно, що вона втратить гроші, ну і час, і все решта. Тому по звітах так, звертати увагу на чи є звіти, бажано донатити на конкретні підприємства або організації, і якщо вже є в рекламі відомі лікарі або відомі діячі, то обов'язково заходити до них на Фейсбук-сторінку персонально і переконуватись, що дійсно ця людина дійсно збирає гроші під якусь конкретну проблему. Інакше, даючи гроші шахраям, які використовують відомих людей, ти не даєш гроші тим людям, які дійсно збирають кошти. І оце найголовніше. Тобто бути відповідальним благодійником. А краще всього, найкраще, Зайти до Бориса Михайловича на сторінку, подивитися фонди, з якими співпрацює, і підписатися на щомісячний донат. Чому добре щомісячний? Бо ти, коли підписався на рік, і щомісячно в тебе забирають 100, 200, 500 тисяч гривень, ти ж через рік прийдеш і подивишся звіт, що зробили з твоїми грошима за рік. А коли ти разово емоційно донатиш 10 тисяч гривень в надіжді виграти квартиру або машину, ну, скоріше всього, що ти втратиш ці гроші.
Ну, тут питання навіть не в донатах, ну, не тільки в донатах, точніше, питання навіть в захисті персональних даних. Тобто люди поширюють свої персональні дані через ці псевдорозіграші, через певні заповнення анкет з метою отримання якогось там прибутку, призу. І це насправді проблема, тому що люди не дотримуються елементарної кібергігієни, втрачають свої персональні дані і замість призу можуть отримати навпаки фінансові зобов'язання, кредити, які вони самостійно не оформлювали. Відслідковуйте, будь ласка, що і де ви залишаєте. Це стосується номеру мобільного телефону, персональних даних, це стосується банківських реквізитів. Тобто це, ну, досить така важлива ситуація, і саме от цей набір даних треба собі відслідковувати.
Супер. Борис Михайлович, останнє питання до вас. Що має робити та публічна людина, особливо з медицини, яку використовують в якихось подібних шахрайських схемах? Чи то квартиру розігрують, чи то машину, чи використовують, в принципі, в шахрайських схемах, які пов'язані з благодійністю. На вашу думку, що важливо робити цій людині? Що важливо робити аудиторії той людини, яка бачить такі сумнівні історії?
Якщо відому людину використовують в шахрайських схемах, то перше, що вона має зробити, це звернутися до поліції з офіційною заявою про такі випадки, щоб це було зареєстровано. По-друге, якщо вона має мережу якусь соціальну, зробити офіційну заяву про те, що вона не приймає участь в таких схемах, що вона не має жодного стосунку до тих шахраїв, і що вона ніколи там не рекламує або не дарує якісь квартири, і зробити це офіційно на своїй сторінці, яка має блакитну галочку, щоб люди подивилися і мали цю інформацію від цієї людини. Це дві речі обов'язкові. Ну, а далі вже якось реагувати в інших соцмережах і ось на таких інтерв'ю надавати інформацію публічно про те, що вони роблять, а що вони не роблять.
Хотіла ще трошки додати, в разі, якщо ви, наприклад, робите пост спростування, в жодному разі не додавайте туди посилання на ресурс. Таким чином ви забезпечуєте додаткову рекламу шахраям. Ви можете звернутися до своєї аудиторії про необхідність факту блокування, але знову ж таки це має бути якийсь такий завуальований лінк, аби ну, більшість аудиторії туди не переходила.
Я ще прошу інколи своїх колег поскаржитись на той чи інший сайт або на ту чи іншу сторінку у Фейсбуці, там в Інстаграмі, просто офіційно поскаржитись, і коли набирається там декілька сотень таких скарг, то її зазвичай блокують.
Фінал В таких історіях завжди трагічний для того, хто ведеться. Тому, закінчуючи наш сьогоднішній підкаст, давайте сформуємо якісь там декілька порад. Перше, якщо ви бачите щось сумнівне в інтернеті, на це не реагуйте. Друге, якщо ви бачите там свого улюбленого лікаря, улюблену публічну особу, засумнівайтесь, перейдіть на його Фейсбук-сторінку і переконайтесь, що дійсно ця публічна особа підтримує цей запит. Якщо маєте телефон, передзвоніть або напишіть принаймні повідомлення. Третє, якщо ви бачите, що це реально шахрайство, не перепощуйте, та? А краще зайдіть на сайт кіберполіції і зробіть те, що робить добрий самаритянин, подайте заяву на кіберполіцію на шахрайство. Да? Які ще можуть бути дії для, наприклад, вашої аудиторії? Одна ваша порада для вашої аудиторії, яка бачить Бориса Михайловича, який роздає квартири або машини.
Для людей, яких використовують в цих шахрайських схемах, можу порадити все ж таки знаходити час на ось такі зустрічі і на публічні заяви про те, що відбувається. Бо інколи ми настільки зайняті, що не звертаємо увагу, як використовують нас шахраї. Особливо я останні місяці вже просто реакції на це в мене немає, бо просто не вистачає часу. Але треба знаходити час і робити ті кроки, щоб зупинити це.
Борис Михайлович, я вам дуже вдячний, що ви сьогодні приїхали до нас на передачу. Я знаю, що ви після нічної операції. І, власне, всім, хто дивиться, треба розуміти, що коли ви ведетесь на шахрайські дії, в яких використовується Борис Михайлович або інші публічні особи, ви в них забираєте час, який вони можуть використати для порятунку українців. Ваша порада?
Перш за все, верифікувати будь-яку інформацію, яку ви бачите в інтернеті. Не соромтеся перевіряти офіційні сторінки, збори, реквізити, тому що не поодинокі випадки, коли під офіційний збір шахраї можуть змінити просто реквізити, і гроші йдуть не на цільове призначення, тобто не на допомогу, а безпосередньо шахраям. І пам'ятайте, що за шахрайство в нас передбачена кримінальна відповідальність статтею 190 Кримінального кодексу України, згідно якого може бути застосовано покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Гарна цифра, мені подобається.
Суперцифра
12 років – це саме те, що треба да, щоб зупинити це.
для того, щоб За халява не існує, і головне правило кібергігієни – уважно дивись на те, що ти робиш в кіберпросторі. Дякую всім, гарного всім настрою.